А сили АТО в повній мірі виконують мінські домовленості, аби досягти миру на південному сході України. Про це заявив голова спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні Ертугрул Апакан. За його словами, для досягнення цієї мети вкрай важлива реалізація мінського пакета домовленостей. Особливо це стосується умови відведення важкої техніки обома сторонами конфлікту. Глава моніторингової місії О Б С Є побував у селі Сопине, де особисто оцінив ситуацію безпосередньо на лінії фронту. Нагадаю, вісімнадцятого березня Апакан відвідав Маріуполь для зустрічі з мером міста Юрієм Хотлубеєм і командою організації. Втім, проросійські терористи продовжують порушувати мінські домовленості і обстрілюють позиції українських військових. Про це заявив речник АТО Анатолій Стельмах.
В зоні АТО противник продовжує порушувати мінські домовленості, завдаючи вогневих ударів з артилерії, мінометів по позиціях українських військовослужбовців. В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте березня з двадцятої нуль нуль до сьомої години ранку бойовики сімнадцять разів відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Найбільша активність ворога на Донецькому напрямку. Тут о двадцятій п'ятнадцять в районі шахти Дутовка бандформування обстріляли наш опорний пункт зі сто двадцятидвохміліметрових артилерійських систем та мінометів. О двадцятій тридцять п'ять з артилерії мінометів противник завдав вогневих ударів по Авдіївці. Також бойовики використали стрілецьку зброю для здійснення збройних провокацій в районі селища Піски та Опитне. На Артемівському напрямку зі стрілецької зброї злочинці двічі вели вогонь по Майорську та Ленінському. Поблизу Маріуполя протягом ночі обстрілів наших позицій не було. Загалом з двадцятої нуль нуль до опівночі бандформування тринадцять разів вели вогонь. Ще чотири випадки порушення режиму припинення вогню зафіксовано з опівночі до шостої години ранку.